Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розрізняє іменники, назви істот і неістот. Мовенько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про іменники. Будемо вчитися розрізняти іменники назви істот і неістот. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 14 січня, класна робота. 14 січня, класна робота. Так, і тепер ми з вами будемо створювати слово і зробити його звукобуквений аналіз. Так, ну, загадаємо слово за першими літерами. Ф, Е, Р, М, Е, Р. Що вийшло? Фермер. Молодці. Так, отже, запишемо це слово фермер та поставте наші палички, точечки. Так. Ф у нас тверда, Е голосна, Р тверда, М тверда, Е голосна, Р тверда. Отже, так, ми маємо 6 буковок, 6 звуків і 2 склади. Так, чудово. Ми працюємо зі сторінкою 78-79. Запишіть подані іменники у дві колонки, але пригадаємо, що іменники – це слова, які вказують на назву предмета і відповідають на питання «хто» або «що». Давайте прочитаємо з вами слова. Школярі, олівець, артист, ведмідь, трава, телефон, птахи, мікрофон. Отже, ми бачимо, що тут у нас порівнюється на хто або що. Так, отже, школярі – це хто, артист теж, ведмідь теж, птахи теж, а все інше відноситься до слова що. Так. Отже, запишемо з вами вправа 1 і пишемо хто, школярі, кома, артист, Кома, ведмідь, кома, птахи. Наступне що? Олівець, кома, трава, кома, телефон, кома, мікрофон. Так, отже, назва людей, тварин – це назви істот. Вони відповідають на питання «хто?». Наприклад, діти, риба, соловей. Назви всіх інших предметів – це назви неістот. Вони відповідають на питання «що?». Це будинок, дерево, машина. Так, прочитаємо повідомлення родзинки. Так, і випишемо в одну колонку 4 назви істот, а в другу 4 назви неістот. На Житомирщині є унікальний замок Радомисль. Колись тут була паперова фабрика. На папері цієї фабрики була надрукована перша в Києва книга «Часослов». Тепер у замку проходять виставки і концерти. Є трапезна, де подають старовинні страви та трав'яні чаї. Відтворена і паперова майстерня. Територію замку з усіх боків оточена водою і парком. Тут б'ють джерела, ростуть рідкісні рослини, живуть видри, норки, бобри, лелеки та плаває риба. Отже, до істоти ми можемо всі тварини, які у нас тут знаходяться, так? А це у нас замок, фабрика, папір. Так. Отже, хто? Видри, норки, бобри, риби. Що? Це у нас замок, фабрика, книга, майстерня. Замок, фабрика, книга, майстерня. Тепер запишемо вправа 2 та все це те, що ми з вами проговорили. Хто видри, кома, норки, кома, бобри, кома, риби.
Що? Замок, фабрика, кома, книга, майстерня. Допоможіть щебетунчику утворити назви неістот від поданих слів. Істоти: школярка, а буде школа, садівниця, сад, шахтар, шахта, трактористка, трактор, фермер, ферма, лісник, ліс, двірник, двір. Отже, запишемо з вами тільки слова, які ми утворили. Вправа 3. Пишемо школа, кома, сад, кома, шахта, кома, трактор, кома, ферма, наступне ліс, наступне двір. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, ми з вами йдемо далі. Розглянемо ж, де ж побували друзі. Друзі побували на міжнародному фестивалі дерунів у місті Коростені. Отже, ваше домашнє завдання, вправа 7. Прочитайте, де відбувався фестиваль дерунів. Спишіть текст, розкривши дужки, та підкресліть назви істот. Я впевнена, ви з цим завданням впораєтеся. Всього вам найкращого і до побачення!